Друзі, Мадяр ставить на коліна Російську Федерацію і добиває залишки їхньої енергетики. Саранськ, Махачкала, Брянськ, горить буквально усе. А Польща, друзі, прямо закликає Мадяра знищити нафтопровід «Дружба», який йде з Росії до Угорщини. А тепер, після рішення США скасувати заборону на удари далекобійними ракетами, Росія горітиме як вдень, так і вночі. Просто повірте. Але про все по порядку. Давайте для початку підпишемось на цей YouTube канал. Хто ще не підписався, поставте лайки, будь ласка, залишайте свої коментарі. Це все дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і все. Давайте одразу починати. Уявіть буквально на секундочку, друзі. Глибоко в Росії, за 860 кілометрів від нашого з вами кордону, Саранський механічний завод у Мордовії. І раптом бумс, і все, заводу немає. Подивіться, будь ласка, як це було.
Летит. Сейчас звук дойдет.
Непогано, правда? Як ви вже здогадалися, це справа рук Мадяра і його хлопців, або пташок, як він називає. Значить, і треба тут сказати, що це не просто якась там фабрика, друзі. Це, слухайте, частина Ростеху, гіганта, який годує російську армію. Чому? Тому що вони роблять міни, вони роблять гранати, вони роблять детонатори, інженерні боєприпаси, і все це летить на фронті проти нас. Сам завод, як ви знаєте, під санкціями. Чому? Тому що він постачає комплектуючі російській армії, там, для танків, для ракет і так далі. А ще поруч, там десь недалечко, розташовані заводи з оптоволоконними кабелями для бойової техніки. І щось мені підказує після ось цих вибухів, які ви зараз бачите у себе на екранах, що у них також на цих заводах зараз дуже великі проблеми з кабелями. Генеральний штаб Збройних сил України підтверджує всю цю історію. Там пишуть, що наші БПЛАшки влучили у ключову ділянку. Експлозія на 6500 квадратних метрів. Завод сам 32 гектари, друзі. Бумс і все. Вторинна детонація боєприпасів і шикарний, яскравий, от як зараз просто, феєрверк для окупантів. І от Роберт Бровді, він же Мадяр, каже про те, що дивіться, пташки влучили у ключову ділянку номер 2 зі спорядження детонаторів і боєприпасів з подальшою вторинною детонацією. І він просто говорить, дивіться, це ніяка не помста. Це не помста, це щоденна робота, щоб підірвати російський військовий потенціал. Губернатор Мордовії Артем Здунов, з цікавою, до речі, з цікавим прізвищем, визнав пошкодження. Пожежі, каже він, просто освітлювали небо. У нас такого ще ніколи не було. Там всі аж ахнули від того, що відбувалося. І росіяни самі кажуть про те, що дивіться, ми перехопили 44 дрони, але в Мордовії нуль. Ось такий от нуль. Завод – це законна ціль, друзі, як ви розумієте, тому що він працює не тільки, тому що він працює тільки для ВПК Російської Федерації. Без таких ударів росіяни мали б більше мін на Донбасі і всього іншого злочинного приладдя. Але насправді Саранськ не єдиний хід, не єдина хітяра Мадяра, я би навіть так сказав, тому що прилетіло і по Махачкалинському нафтопереробному заводу у Дагестані. Давайте подивимось, як це було, чому ні.
Дивимось.
Вот здесь. Вот.
Четыре беспилотника фрегата. Один взорвался, а вон еще один.
Ой, ой, як гарно. Він розташований вже за скільки? За 800, друзі, кілометрів від кордону. Ця НПЗшка годує Каспійську флотилію, заправляє кораблі окупантів. Ці кораблі б'ють по наших узбережжях, як ви знаєте. Потужність до мільйона тонн на рік. Генеральний штаб також підтверджує все це і каже, що удар по установці первинної переробки. Мер Махачкали спочатку написав про пошкодження, але згодом видалив пост. Ну, зрозуміло. Окрім цього, друзі, ще один удар. Ще один удар, але вже ракетами Storm Shadow. Зараз вам покажу відео. Погляньте, будь ласка, на нього. Ось так це все виглядає. Зараз ви побачите сам удар. І от, значить, як я вже сказав, Storm Shadow. Storm Shadow, як ви знаєте, це британсько-французькі крила смерті, яких називають. Вони вдарили по Брянському хімічному заводі. Він за 300 кілометрів від кордону знаходиться. Про Storm Shadow, друзі, я розповім трішки далі. Є шикарні новини. Додивіться до кінця, будь ласка, цей випуск і все зрозумієте. Так от, удар був масштабний, він був комбінований, ракети пробили російську протиповітряну оборону. Цей завод ключовий. Він ключовий, тому що він виробляє порох, виробляє вибухівку, компоненти пального для ракет і боєприпасів, і звідси все йде для сонцепьоків їхніх, для мінометів «Землеройка», для РСЗВшок «Град», для «Торнадо», для навіть ракет Х-59. Плюс ремонт важкої техніки, важкого озброєння, вірніше, так? Мадяр каже про те, що це не про пробірки, це потужний, я перефразую, капець по хробачій боєздатності. Тут і зараз, каже Мадяр, найбільша прифронтова база. Там горіло так, друзі, що окупантам довелося визнати ці атаки. Спочатку Богомаз, їхній губернатор, віднікувався, відмовчувався, а ховався за тим, що все збивали. Ну, а потім вже, коли свічка піднялася вгору, то і довелось визнати очевидне. Але, друзі, я вам говорив про скандал, який <laughs> виник між поляками і угорцями, і в центрі цього скандалу також Мадяр. Польща кличе нашого Мадяра добити дружбу. Той самий нафтопровід «Дружба», який вже був вражений Мадяром. Чому так відбувається? Пам'ятаєте, ми з вами говорили про зустріч Трампа і Путіна у Будапешті. Угорська сторона готувала цей саміт, міністр закордонних справ Сіярто, Орбан, вони виходили, говорили про те, що у Путіна жодних проблем не буде. Приїзди сюди, ми тобі влаштуємо гарячу ванну, все буде супер, ти себе будеш почувати комфортно. Для цього вони спеціально там ще в квітні виходили з МКС. І що відбувається далі? Далі міністр закордонних справ Польщі Сікорський, який прямо виходить і прямо каже: дивіться, якщо російський літак з очільником Кремля буде використовувати наш польський повітряний простір, слухайте, ми просто візьмемо цей літак і посадимо. І після цього у дипломатів зчинилася суперечка, да? Виник скандал.
А потім Сікорський видає: Петере, так звати міністра закордонних справ Угорщини. Петере, каже він, я сподіваюся, що вашому хороброму співвітчизнику, майору Мадяру, нарешті вдасться вивести з ладу нафтопровід, який живить військову машину Путіна, і ви отримуватиме свою нафту через Хорватію, каже він. Мадяр, я просто всім нагадаю, угорець за походженням, який до цього вже декілька разів вражав нафтопровід «Дружба». Після цього угорська влада там ображалася на нього в сльозах, в соплях, розплакалися, кажуть, все, ми запроваджуємо проти Мадяра санкції, заборонили йому в'їзд в Угорщину і в Шенгенську зону, зокрема. І тепер Мадяр буде примушувати угорців до диверсифікації їхніх нафтопродуктів. Але, друзі, тепер це робити буде значно легше. А знаєте чому? А тому що адміністрація Дональда Трампа скасувала ключове обмеження на використання Україною деяких далекобійних ракет, наданих західними союзниками, що дозволить Києву активніше завдавати ударів по цілях в глибині території Російської Федерації і посилити тиск на Кремль. Про це пише Wall Street Journal з посиланням на американських посадовців. Очікується використання ракет Storm Shadow. Ще раз, пам'ятаєте, я говорив вам на початку цього відео? Але знаєте, що тут найважливіше? Це рішення також відкриває можливості до передачі далекобійних американських ракет Україні в будь-який момент. Ось же в чому цінність. Окрім цього, друзі, ми маємо, ну давайте скажемо без перебільшення, грандіозні новини від Сполучених Штатів Америки, тому що міністр фінансів Скотт Бессент анонсував посилення санкцій проти Росії. І це вже відбулося. Це вже відбулося проти російської енергетики, що ставить під питання закупівлі Китаєм російської нафти. Санкції проти Роснефті і Лукойла пропонувала група Єрмака ще рік тому, але тут, ну, вже краще пізно, ніж ніколи. Також буде розглядатися більш широкий санкційний пакет, якщо Путін не припинить вогонь. Друзі, зрозумійте, це ключова зміна в риториці команди Трампа, яка зробила спробу реанімувати мирний трек і припинення вогню, але у відповідь під час розмови Рубіо і Лаврова Росія вкотре висунула нереалістичні вимоги і відмовилася буквально від припинення вогню. І це підвисило підготовку до зустрічі Трампа і Путіна в Будапешті. Перегляньте попередні випуски, я детально розбирав цей кейс. Тепер Сполучені Штати діють рівно так, як і казав президент Зеленський, а також озвучував в розмовах з Рубіо керівник його офісу Єрмак. Слова про тиск на Росію мають перерости в дії. Санкції і удари далекобійною західною зброєю по російських об'єктах повинні відбутися. Чому? Бо Росія відмовляється від миру і демонстративно обстрілює цивільні об'єкти і людей в Україні після розмови Путіна і Трампа. Фактично, стратегія, яку пропонує Україна, втілюється в життя Заходом. Але, ну, не американцями ж єдиними. Сьогодні ЄС узгодили 19-й пакет санкцій з українськими пропозиціями групи Єрмака. Що вони передбачають?
Там шикарнючий пакет, друзі, я вам хочу сказати. Заборона імпорту російського зрідженого природного газу через 6 місяців для короткострокових контрактів і з 1 січня 2027 року для довгострокових. Посилення заборони співпраці з російськими нафтовими гігантами, санкції проти танкерів тіньового флоту, заборона на страхування літаків, суден, які використовуються Росією, і в перші 5 років після їхнього перепродажу в третю країну. Повна заборона транзакцій з 5 російськими банками, розширення санкцій на російські платіжні системи, заборона нових контрактів з 9 спеціальними економічними зонами, технологічними, зокрема, ну, російськими зонами, і повна заборона на співпрацю з окремими технологічними кластерами, наприклад, такі як Технополіс Москов, санкції проти компаній у треті країни, експортні обмеження існують, ускладнення доступу Росії до мікросхем, до військових технологій, до промислових товарів, там купа всього, нові критерії є, включення там до санкційного списку за причетність до викрадення українських дітей, розширення обмежень для надання послуг в сфері штучного інтелекту, космічні технології, там туризм в Російській Федерації і так далі. Там є обмеження навіть на пересування російських дипломатів на території Європейського Союзу. Насправді було б добре, якби Захід одразу робив так, як радить Україна, а не набивав гулі спробами домовитися з Путіним, який розуміє лише силу. Тому що що? Тому що тільки посилення України здатне вплинути і пришвидшити мир. Також, звісно, це здатна зробити розмова Трампа і Сі, яка в майбутньому може відбутися у Південній Кореї, бо РФ повністю залежна від, як я вже казав, купівлі Китаєм енергоресурсів. Тому будемо, друзі, спостерігати і за цим, але сценарій зараз розвивається у правильному напрямку. Тому, підсумовуючи, друзі, мадяри, наші дрони – це не герої фільму, а реальні хлопці, які розривають агресора. Удари по заводам, НПЗшкам, по дружбі – це все шлях до нашої з вами майбутньої перемоги. США і ЄС тиснуть санкціями, ракети летять глибше, Росія палатиме і платитиме, поки не відступить. Тільки посилення України пришвидшить мир. Що думаєте ви з цього приводу? Напишіть, будь ласка, мені в коментах. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі.